Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокат, сертифікований медіатор Вікторія Кравченко. Як би не лютувала війна, життя продовжується, а разом з ним продовжують виникати питання, зокрема пов'язані з кредитними відносинами. За останній час я отримала декілька термінових питань від підписників, пов'язаних з поверненням кредитів, і зрозуміла, що ця тема продовжує бути актуальною. А розпочну я сьогоднішню розмову з опису ситуації, яку ми розберемо. Отже, уявіть собі, людина взяла кредит. Взяла великий кредит, до прикладу, кредит на придбання машини. Виплатити кредит в повному обсязі не змогла у зв'язку з початком воєнних дій, з тим хаосом, який був на початку 2022 року. І в результаті банк продав, до прикладу, колекторській компанії, колекторській організації право вимоги до даної людини щодо повернення боргу. Колекторська компанія в свою чергу подає до суду. Суд приймає позов, призначає розгляд справи. Настав день розгляду справи, і ось до суду приходить представник колекторської компанії, адвокат, і подає на підтвердження своїх повноважень довіреність на представництво інтересів даної колекторської компанії. Тобто, загалом розповсюджена і достатньо нескладна ситуація. І ось саме зараз ми підійшли до питання, яке розглянемо. Це питання правомірності участі представника колекторської компанії адвоката на судовому засіданні. Також правомірність підпису представника колекторської компанії адвоката при поданні позовної заяви або інших заяв до суду. Чому це виявляється таким важливим? Ну, по-перше, якщо довести, що представник колекторської компанії не мав права підпису на позовній заяві, тобто фактично не уповноважений подавати позов, то такий позов розглядатися в судовому засіданні не має права. При цьому, враховуючи те, що колекторські компанії подають в основному позови в останні дні закінчення позовної давності, тобто того строку, який визначений в законодавстві, протягом якого фактично можна стягнути заборгованість по кредиту, Повернення позовної заяви назад колекторській компанії буде для неї вважатися фактично катастрофою і в подальшому неможливістю стягнути кредитну заборгованість з людини, кредитний борг якої вони викупили в банку. Також, якщо позовну заяву, по суті, було подано в формі відповідно до норм чинного законодавства, а захищати інтереси зі сторони колекторської компанії прийшла особа-адвокат, яка не має достатніх повноважень, така особа не буде мати права виступати в суді, не буде мати права приймати участь в судових засіданнях, підтримувати вимоги позивача колекторської компанії про стягнення боргу. І, врешті-решт, як наслідок у відповідача, тобто у людини, яка заборгувала по кредиту, з'явиться шанс на виграш позову. Ще один нюанс, на який треба звернути увагу і який буде грати при оцінці даної ситуації, про яку я говорю, дуже важливу роль. Це ціна позову, тобто сума вимог, які пред'являє колекторська компанія при стягненні заборгованості з фізичної особи за кредитними зобов'язаннями. Сьогодні ми з вами будемо говорити про суми тіло кредити плюс відсотки, які були прострочені по кредиту у розмірі більше, ніж 671 тисяча гривень. Ви запитаєте, чому я називаю цю суму? Зразу поясню, до цієї суми, до 671 тисячі гривень на 2023 рік, звертаю на це теж увагу, судова справа може бути розглянута суддею як справа незначної складності. В свою чергу, справи незначної складності відносяться згідно норм Цивільно-процесуального кодексу України до справ малозначних, які можуть розглядатися в суді у прискореному спрощеному позовному провадженні. Також малозначні справи можуть розглядатися судом за участю представника не адвоката, тобто будь-якої особи, яка досягла 18 років, має цивільну процесуальну дієздатність і не є адвокатом. Ви запитаєте мене, до чого все це? Коротко поясню. До повноважень адвоката в суді є певні жорсткі вимоги. А представництво адвокатом в суді, зокрема колекторської компанії, без належних повноважень, може тягнути за собою навіть кримінальну відповідальність для адвоката. Нагадаю, в Кримінальному кодексі у нас є така цікава стаття 400 прим. 1, в якій визначено, що завідомо неправдиве повідомлення суду про повноваження Представляти іншу особу в суді, а так само умисне невнесення адвокатом до ордера відомостей щодо обмежень повноважень, встановлених договором про надання правничої допомоги, є кримінально караним діянням і карається навіть арештом до 3 місяців. Отже, повертаємося до розгляду нашої ситуації. Як я вже сказала, в суді розглядається позовна заява, сума вимог щодо погашення кредитної заборгованості в цій справі більше 671 тисячі гривень і представляє інтереси позивача колекторської компанії або іншої компанії, яка викупила вимогу про стягнення заборгованості з певної людини по певному кредиту, кредитному договору, адвокат. При цьому на підтвердження своїх повноважень адвокат надає довіреність, начебто все правильно. Адже відповідно норм Цивільно-процесуального кодексу повноваження адвоката як представника підтверджується довіреністю або ордером, виданим відповідно до Закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність. Таке, до речі, формулювання визначено в нас в Цивільно-процесуальному кодексі України. Разом з тим, адвокат є представником адвокатури України як такової. Тобто, це в нас представник недержавної самоврядної організації, що забезпечує здійснення захисту на професійній основі. Одним з обов'язкових обов'язків, вибачте за тавтологію, одним з обов'язків адвоката є виконання ним рішень З'їзду адвокатів України та Ради адвокатів України. Так от, 2 серпня 2022 року Рада адвокатів України прийняла рішення, відповідно до якого було роз'яснено, що повноваження представника в процесі можуть підтверджуватися довіреністю, що не скасовує обов'язок адвоката щодо укладання договору з клієнтом. Тобто, відповідно до статті 26 Закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність, підставою для надання правової допомоги є саме договір про надання правової правничої допомоги, а довіреність же є підтвердження повноважень адвоката, якщо вона надана на підставі договору про надання правової правничої допомоги. Фактично, зараз я вам зацитувала резолютивну частину рішення Ради адвокатів України від 2 серпня 2022 року. Тобто, якщо адвокат приходить на засідання в суд і подає на підтвердження своїх повноважень довіреність, Ви, як відповідач, тобто боржник за кредитом, та сторона судового процесу маєте право вимагати надання таким адвокатом належного договору про надання правової правничої допомоги, укладеного цим адвокатом з колекторською компанією. При цьому витяг з наказу про зарахування такого адвоката в штат колекторської компанії не є належним документом про повноваження адвоката. Тільки договір, пам'ятайте, тільки договір про надання правової правничої допомоги, укладений з колекторською компанією і адвокатом, укладений адвокатом з колекторською компанією, є належним доказом, який підтверджує повноваження адвоката. І якщо у адвоката немає такого договору, вимагайте від суду визнати неналежними повноваження такого адвоката на здійснення представництва в суді даної колекторської компанії, закриття провадження по справі та повернення позовної заяви колекторської компанії без розгляду. А простими словами, вимагайте повернути позов назад колекторам. Поки це все. В наступних відео я планую розглянути інші нюанси кредитних зобов'язань, прострочень по кредитам, тому підписуйтесь на мій канал і тисніть на дзвіночок, а також поставте вподобайки, мені буде дуже приємно. Ще раз нагадую, кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, зокрема щодо прострочених кредитів, а також щодо представництва інтересів ваших в суді, будь ласка, електронну пошту надаю в описі під даним відео. Також, якщо у вас питання пов'язані з призовом на військову службу, а також відстрочками по мобілізації, питання щодо сімейних правовідносин, спадкових правовідносин, взагалі питання щодо мобілізації, мобілізаційних розпоряджень, а також питання щодо перетину кордону чоловіками, також обов'язково пишіть. Будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую за увагу і до зустрічей!